Тож, вітаю! А знаєте, яка кава смакує найкраще? Та кава, яку ти чекаєш, коли будеш пити. От я зранку до першої години бігаю в усі боки. То одне, то друге, то третє. Третій раз вже вмикаю каварку, щоб вона нагрілась. Тут автомат вимкнення за годину. І вона постійно вимикається і не можу ніяк спробувати цю нову каву, яка буде найкращою. Ну, тому що я собі точно внушив вже це. При тому. От, пів, півдня отак чекаєте цього моменту, і ця кава буде крутезна. Так, ну а загалом в нас сьогодні Руанда Гісанга. Що в нас це буде? Червоний бурбон. Так, червоний — це сахароза. А, це значить, що м, цей сорт а, арабіки сто відсотків є з акцентами з великою кількістю солодкості. А, округ Руханго мені це нічого не скаже, я думаю, вам також. Натуральна обробка. Дивіться, в африканському регіоні, в принципі, натуральна обробка є стандартом. Чому? Велика кількість сонячних і сухих днів, які а, оцю каву висушують на сонці. От якраз регіонально дуже чітко поділяється мита обробка і е, отака натуральна висушена на сонці. Тобто, коли природа сама до цього спонукає, то краще так і робити. Тут я підтримую виробників нашого регіону е, страни Руанда. Так, тож давайте, пообіцяю, жовта слива, червоне яблуко, родзинки, карамель. Коротше, все солодке. То буде дуже круто, якщо це нам вдасться виявити. Наразі зараз засиплю в кавомолку і будемо тестувати. Будемо витискати на ріжку всі смаки з цієї кави. Бо в такий сонячний день, який на вулиці, просто хочеться суперової кави. Ну як же круто покайфувати з чашечкою еспресо на сонечку. Просто слюнки текуть. Так, вперед. Так, тож засипаємо в каву молочку. А, там є ще зерна від минулого сорту, то ми сто відсотків вимелимо десь грам аж під тридцять, щоб точно отримати наш смак. Так, поки відставляємо це в сторону, кудись дивимося на зерно ближче. Сподіваюсь, вам це цікаво, бо, в принципі, зерна звичайні, нічим не відмінні, різного калібру, різного складу. А, дивіться. Тож, все, все готове, майже все готове. Очищаємо кавомолку на що двадцять грам я, можливо, трохи собі забагато дав цілі.
Ну, грам п'ятнадцять. Загалом. Ой, приємно, як гарно кава. Навіть, мені здається, чимось як, як... А... грильяжний торт, якщо розумієте, про що я. Щось таке. Ну, дивно, дивні асоціації, але вони у всіх є. І у всіх асоціації з різним. Так. Зараз подивимося, як, за скільки часу то намеле наша кавомашинка. Е, кавомолка. Наразі в мене тут було десь двадцять один з половиною, двадцять два грами. А, десь так і лишилося. Так, крутяк. Тоді і готуємо. Як завжди. Трясемо, шейкеруємо. Засипаємо в ріжка нашу кавку. Да, аромат стоїть <laughs> такий. Дуже полюбляю, до речі, київський торт, та й грильяжний теж. То може в мене такі приємні асоціації з цією кавою до цього аромату. Так, темперуємо, трохи проливаємо, щоб... І вмикаємо кавомашину. От це вже четвертий раз вона в мене вимкнулася для енергозбереження. Це от так я п'ю каву насправді. Отак. Питають, що я, напевно, п'ю три, чотири, п'ять чашок в каві. Да я одну не встигаю випити з цією роботою різною. Цікавою сто відсотків, але при тому. Кави хочеться, а часу набагато менше, ніж можливостей попити кави. Так. Все, температуру ми підрівняли. І цей просто неймовірний момент готування нашого чудо-еспресо, диво еспресо. Настав! Ура! Так, сподіваюсь, з першого разу я поп'ю класної кавки. Бо так то все може бути. По-моєму, нового зерна або великий, або малий, або будь-який. От. Але не ідеальний. Але наразі от цей помол, мені здається, більш підходить цьому зерну, ніж минулому. Давайте двадцять вісім зробимо секунд. двадцять вісім секунд, сорок три грами. Це повинно бути, ну, на моїх е, налаштуваннях, яких я полюбляю, ідеально. Зараз вам про смак розповім. Тож, тестуємо смак кави.
Початися, я просто не годен, тому що твої побратими є не є.
Дуже міцна, насичена. Фруктові відтінки, вони карамель та вишня, певне, щось таке. Є. Ми маємо міцну, дуже круту каву. Подумав, зараз я повторю свою спробу, щоб кава вийшла гаряча, бо тут знову клієнт за клієнтом, це просто неможливо. От, бо а, кава насправді дуже крутезна. А, вона має в собі і міцність, і оці фруктові нотки солодкі. То якщо засипати в автоматичні кавомашини, вони виварять цю каву слабше, і вийде взагалі, я думаю, щось зі смаком а, фруктового сиропу та карамелі. Це, ну, от ця кава для автомату дуже підійде. От, зараз я, що певне, по часу трохи менше зроблю. От, бо на ріжку мені трохи міцності забагато. Давайте двадцять шість секунд. Так. Смакуємо. О, О, да. Отут зараз вийшов іменно фруктовий сок. Я б сказав, що ми п'ємо вишню, а, пришню. Якби до кави додати вишневого соку, це було б щось на це схоже. Клас. Е, чітко відчувається вишня. Хоча, що нам обіцяла пачка? Ні, такого не обіцяла. При тому от різні способи готування дарують от, от розкриття оцих смаків. І міцність в цій каві теж є, тільки що по часу трохи більше б ми її виварили. То цій каві я ставлю плюс. То бувають не дуже вдалі каві, а ця вдала. По ціні, ну, якщо буде цікаво, питайте в коментах, я там ще навіть ціни на цю каву не бачив. Ну, думаю, буде прикольно, адекватно. От, а дивлячись на повне багатство у всіх якостей цієї кави, повний рекомендаціон. Дякую.